Ну що ж, діагноз атрофія зорового нерва дуже часто звучить як вирок. Невже це все і невже зір втрачений назавжди? А з другого боку, госпіталізація з цим діагнозом, призначення уколів під очі, судинопоширюючих – це все дуже шкідливі методики, тому що для відновлення зору вони значення і впливу не мають, однак можуть бути шкідливими для інших частин тіла і закінчитись дуже-дуже трагічно і неблаго.
Атрофія зорового
Нерва не завжди означає втрату зору повністю. Це є стан, який характеризує те, що в зоровому нерві вже не відбувається жодних обмінних процесів, через нерв не проходить нервовий імпульс, який повинен зв'язувати око з мозком, і вповільнюється, скажімо, тік рідин, які би мали забезпечити або живлення, або передачу. Що не так із призначенням судинопоширюючих або е, ін'єкцій під очі при атрофії?
цього імпульсу.
Не так все. Саме тому, що в нерві вже не відбувається жодних обмінних процесів, не тече рідина жодним чином ніяка, то препарат, який вводиться під очі, він попадає в жирову клітковину, навіть найменша його доза не має жодних шансів потрапити в зоровий нерв. Тим паче в пошкоджений, де вже нервова тканина, як правило, заміщена гліальною. Тобто там ну, ви дурно витрачаєте гроші щонайменше, тому що препарат ніяким чином не проникає в... А що ж тоді?
Зоровий нерв.
Невже нічого не робити і просто не зважати на цей діагноз? Я вважаю, що зважати варто, як мінімум визначити причину і е, зробити все можливе для усунення цієї причини, але не в оці, а, як правило, поза оком, як правило, в інших частинах тіла. І тільки так ми досягнемо не лікування атрофії, а досягнемо того, що ця атрофія не буде поширюватись. Тобто, якщо відмерло лише декілька нервових волокон, які формують зоровий нерв, і є часткова атрофія, то лікування загального е, захворювання сприятиме тому, що цих волокон не буде більше, тобто не втягнеться весь нерв, що вже тоді буде давати.
Що буде, як
Якщо піддатися на рекомендації офтальмолога і все ж таки пройти курс оцих ін'єкцій під очі для лікування нібито атрофії. Відновлення зору це не дасть ніяк. Це дуже ризиковано, тому що в відмершому нерві вже не розвивається жодних ніяких обмінних процесів. Туди препарат ніяким чином проникнути не може. Однак ін'єкція за рахунок судинопоширюючих збільшує навантаження на збережені нервові волокна, нервові клітини, на взаємозв'язки між ними і збільшує потребу у енергоресурсах.
навіть якщо
Таке лікування буде мати дуже тимчасовий позитивний ефект, що зір, можливо, підніметься навіть на два рядочки більше. За це доведеться розплачуватися дуже дорого, тому що ці частини мозку, які на себе візьмуть більшу роботу, їхні судини, які їх живлять, можуть бути теж патологічно зміненими. І їхні судинні стінки, вони теж тонкі, легко рвуться, і такий стан може закінчитись як мінімум крововиливами з інсультом, а також проникненням туди вже токсичних елементів з пошкодженої ділянки, тому що це все зразу піде в кров, яка активніше рухається.
Чому, не дивлячись
На ризики лікарі все ж таки призначають подібні ін'єкції, тому що крайні рідко хтось думає трошечки далі на крок по відношенню до того часу, коли йде безпосередня якби, взаємодія лікаря з пацієнтом. З перспективою на декілька місяців або і на декілька років практично рідко хто думає. І ті ускладнення, які виникнуть, пацієнт вже звернеться з ними швидше за все вже не до цього лікаря, навіть не до офтальмолога, а з ними буде розправлятися і справлятися вже невролог або лікар інтенсивної терапії. І пов'язати ці дві події Якщо вони розірвані в часі, теж дуже складно.
І скажу більше.
Більше, що подібна практика ін'єкцій під очі для лікування атрофії зорового нерва – це практика тільки українсько-радянська радянська практика. Вона не входить в жоден протокол доказової медицини за кордоном. Ніде в світі взагалі очні захворювання ін'єкціями під очі дуже рідко де лікуються, а тим паче, якщо йдеться мова про захворювання зорового нерва. Лікування має зміст тільки тоді, коли це є не атрофія, а нейропатія, тобто початок захворювання, коли ми добре знаємо причину цього захворювання і лікуємо безпосередньо причину, і то не в оці, а причина загальна в цьому тілі, і шукаємо безпосередньо цю причину.